Як зробити правильну сегментацію товарів в Google Merchant Center по ціні? Така потреба виникає, коли ми хочемо чітко сегментувати наші товари і бачити, який бюджет витрачається на кожен сегмент цінового діапазону. Наприклад, ми можемо бачити, якісь товари можуть бути більш прибутковими, а якісь просто даремно витрачають бюджет. Я Василь Волошин, власник маркетингової агенції PPC Rocks і автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». Давайте перейдемо в аккаунт Google Ads і я покажу, як це налаштовано. Так, перейшли ми в рекламну кампанію Google Shopping. Натискаю на неї. Натискаю All. Далі у мене є сегментація по ціновому діапазону товарів, за допомогою якої я можу виставляти ставки, яку ставку заслуговує якийсь ціновий діапазон товарів. Тобто, наприклад, більш дорогі товари у мене вищі ставки, які товари більш дешеві – нижчі ставки. Але якщо я бачу, що якийсь ціновий діапазон з кращою рентабельністю працює, то я збільшую йому ставки. Давайте я покажу, як це робити в Google Merchant Center дуже легко. Переходимо в Merchant Center, натискаю налаштування, натискаю джерела даних. Я вже це робив, але я покажу на іншій мітці. Перейду, наприклад, в перший фід, натискаю правила атрибутів. Завжди я беру ту мітку, яка не зайнята. От, наприклад, у мене четверта мітка зайнята, третя мітка зайнята. Я беру, наприклад, другу мітку. Натискаю сюди, натискаю налаштувати умову і пишу ціна. Ціна зі знижкою має значення. І ось це і ціна зі знижкою менше ніж. І, наприклад, я хочу зробити менше ніж 100 гривень. І вибираю чорне. Так. Або далі ціна зі знижкою. Якщо у нас тут має значення, то тут ми беремо не має значення. Так, тоді ми вибираємо по ціні. Натискаємо І. І далі ціна просто обираємо менше ніж.
І так, 100 гривень пишемо. Так, задати значення. Тут пишемо, можемо англійською, до 100. І вибираємо чорне обов'язково. Зелене – це означає динамічне значення, яке може бути в фіді відповідно якогось атрибуту. Так, обираємо і натискаємо ОК. От ми до 100 гривень розмітили, але як рухатись далі? Як зробити від 100 гривень там 1 копійка до 200 і так далі, далі, далі. Ми просто натискаємо «Додати інші способи заміни даних». Ось у нас з'являється один в один поле. Ми також натискаємо олівчик, вибираємо ціна зі знижкою, має значення і ціна зі знижкою. Можемо вибрати перебуває в діапазоні. Тут пишемо 101 гривня. Я не думаю, що хтось з копійками, в принципі, товари якісь має, але якщо у вас товари з копійками, то потрібно писати 100 гривень 1 копійка. Я пишу 101 гривня. І тут 200. Далі натискаю або, далі ціна зі знижкою. Тепер немає. В першому варіанті ми написали має. Немає. Так, і тоді ми беремо по ціні. Так, ціна перебуває в діапазоні. Пишемо пере. І пишемо 101. Вибираємо чорне і тут 200. Так, і натискаємо задати значення і пишемо 101, 200. Вибираємо чорне і натискаємо ОК. Обов'язково ми повинні перевірити наші правила. Для цього необхідно продублювати нашу вкладку. Так, тут натисну хрестик. Тут натисну товари. Далі відсортую товари по ціні. Так, і навпаки.
Ось бачимо товар за 10 гривень. Скопіюю його ідентифікатор. Переходжу на попередню вкладку. Далі натискаю попередній перегляд, натискаю пошукова. Тут раніше замість пошукова було просто іконка пошуку. Зараз текст там пишеться. І вставляю свій ідентифікатор. І натискаю Enter. Бачимо, що користувацька мітка прописалася. Ми повинні перевірити кожну, щоб ми чітко знали, що в цих цінових діапазонах у нас все чітко працює. Тепер мені необхідно знайти товар в межах від 101 гривні до 200. Перейду знову в попередню вкладку. Так, візьму по 500. Ось якийсь товар у мене коштує 150 гривень. Копіюю його ідентифікатор і йду в попередній перегляд. Натискаю пошукова і натискаю Enter. Бачимо, що мій ціновий діапазон по товарам спрацював. Єдина ремарка. Якщо у нас є перетворений ідентифікатор, ось бачимо, що у мене не перетворений ідентифікатор, але якщо цей ідентифікатор, наприклад, STUA, вже містить у себе на початку, то ми повинні натискати пошуково, вставляємо наш ідентифікатор і тут вставляємо STUA. Не знаю, якщо у вас є правила перетворення, то з таким варіантом ви повинні шукати тут в попередньому перегляді, чи буде мітка відображатися на ваших товарах. Після цих дій, коли ви повністю всі цінові діапазони прописали, ви натискаєте «Зберегти як чернетку», далі натискаєте «Застосувати зміни» і оновлюєте фід. Я це правило приберу, воно мені не потрібно. І натискаю «Застосувати зміни». Після застосування правила і оновлення фіда впродовж 30 хвилин в аккаунті Merchant Center буде прописана користувацька мітка. Але в аккаунт Google Ads вона може потрапити з якимсь запізненням. Наприклад, там впродовж години чи 2 годин, орієнтовно так. Тому ми можемо її використовувати в наших рекламних кампаніях трохи пізніше. Якщо залишилися питання, пишіть їх в коментарях, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. До зустрічі в нових відео.